Шокуючі слова психолога Джордан Пітерсон: «Будь монстром». Щоб досягти успіху в житті, ти маєш стати монстром. Суспільство каже, що ти маєш бути безневинним і добрим, що ти повинен приборкати свій інстинкт до змагання, що не варто прагнути перемогти, що не можна бути агресивним, що не можна бути надто наполегливим, що ти маєш бути скромним і відійти на другий план. І все це абсолютно неправильно. Ти повинен бути монстром, абсолютним монстром. Але ти повинен навчитися контролювати свого монстра. Я зустрічав багато добрих і успішних людей, і всі вони були дуже небезпечними. Краще не переходити їм дорогу. Слабка людина не може бути доброю людиною. По-справжньому добра людина – це та, що небезпечна, але тримає все під добровільним контролем. Жінкам не подобаються слабкі чоловіки. Вони зневажають їх, вони сміються над ними. Жінки хочуть небезпечних і водночас цивілізованих чоловіків. Вони хочуть облагородити їх, як у казці «Красуня і чудовисько». Якщо ти слабкий, а не небезпечний, ти просто слабкий, а не добрий. Ти як кролик. Кролик не може бути по-справжньому добрим. Він нічого не може зробити, окрім як бути з'їденим. У цьому немає нічого хорошого. А якщо ти монстр, але не ведеш себе як чудовисько, тоді ти доброчесний. Але ти все одно залишаєшся монстром і повинен завжди про це пам'ятати. Добрий приклад монстра – Гаррі Поттер. Він добрий, вразливий, але водночас доволі небезпечний. У ньому є щось зле, він може розмовляти зі зміями. Він постійно порушує правила і може завдати шкоди своїми заклинаннями. Але у нього є вагома причина порушувати правила. Якби він їх не порушував, був завжди слухняним і слабким, він би не досягнув своїх вищих цілей. Взагалі, монстр – це дуже поширене міфологічне поняття. І всі герої та успішні люди в тій чи іншій мірі є такими. Герой повинен бути монстром, але керованим монстром. Людина має бути доброю, але небезпечною. І це абсолютно правильно з психологічної точки зору. Якщо ти не можеш думати як небезпечна людина, то ти беззахисний перед нею і перед системою. Саме тому небезпечні та сильні характером люди досягають успіху. Я це спостерігав ще зі школи. Я помітив, що дуже часто тих однолітків, характером яких я захоплювався, виключали зі школи. Вони були більш жорсткими хлопцями, яким просто набридло слідувати правилам. Їхній характер просто не вписувався в правила, і ці хлопці йшли працювати на нафтових вишках або пробували займатися бізнесом. Можливо, хтось вважає, що бути слабким – це безпечно, але парадокс у тому, що справжня безпека – це бути небезпечною людиною. Неможливо за допомогою слабкості захиститися від загроз. Що це за життя буде? Вами керуватимуть і командуватимуть. Це не життя для людини. Вам слід протистояти небезпекам і невідомому, щоб бути в безпеці. Ось такий от парадокс, який, до речі, частково відкрив Будда, але також дуже добре був висвітлений у християнстві. Цей парадокс полягає в тому, що рішення всіх проблем і страждань людини приховане в готовності зустрітися з ними віч на віч, а не ховатися від них, думаючи, що це безпечно. Але хто здогадається про це? Це ж абсолютно парадоксально. Ось чому багато хто не бачить цієї істини. Тому успішні стають ще успішнішими. Сильні – ще сильнішими. Ці люди готові постійно протистояти небезпекам і невідомому.
Щоб ви краще зрозуміли мене, я наведу приклад із дитячим майданчиком. Дитячий майданчик – це досить небезпечне місце для вашої дитини. Там вона може впасти з гойдалки, вдаритися об щось. Туди можуть прийти хулігани і побити вашу дитину або щось забрати в неї. І було б логічно, що дитині безпечніше сидіти вдома. І так, у короткостроковій перспективі це дійсно безпечніше. Але з іншого боку, дитина не спілкується з однолітками, втрачає навички взаємодії і комунікації, не вчиться відстоювати свої інтереси та інше. А якщо ви постійно оберігатимете свою дитину, то як тільки вона вийде з-під вашої опіки, цей світ її розчавить. Дитина буде в дуже великій небезпеці. Її весь час ховали, оберігали, а тут настає момент, коли більше нема де сховатися. І ось вам парадокс. Виявляється, дитячий майданчик – це те безпечне місце, де дитина вчиться життя. Ви відправляєте туди свою дитину і кажете їй «адаптуйся». І вона адаптується, набуває навичок, досвіду і стає сильнішою. Тому по-справжньому успішні та сильні люди – це ті, хто зустрічає проблеми віч на віч. Так людина зростає. І особливо це ефективно тоді, коли нема кому захистити і допомогти. Людина розуміє, що вона один на один зі своєю проблемою. Бігти нікуди. І потрібно зануритися в цю проблему, щоб вирішити її. Так, це боляче і неприємно, але це єдиний шлях стати сильним і по-справжньому захищеним у цьому світі. У багатьох ситуаціях ви відчуватимете образу, гнів, гіркоту, тому що не отримуватимете своє. Вас будуть ображати і не будуть зважати на вас. Якщо ви поспостерігаєте за цими почуттями, то побачите, що вони породжують думки, які можуть бути неймовірно страшними та похмурими. Це може здатися вам дуже лякаючим. Можливо, вам навіть не захочеться зізнаватися, що ви дійсно здатні на такі речі. Але справа в тому, що якщо ці агресивні почуття, імпульси та фантазії інтегровані у ваш характер, то ви ніби знову відкриваєте себе, відкриваєте ту частину себе, яка може бути дуже сильною і небезпечною. І це дійсно дуже корисно – бути небезпечним. Бо якщо ви можете бути небезпечним, то зазвичай у цьому нема потреби, а зло в основному чинять слабкі люди. Наприклад, саме слабкі чоловіки стають насильниками. Це дуже поширене явище. Такий акт насилля породжується слабкістю, а не силою. Тож у будь-якому разі ставтеся чесно до свого обурення. Спостерігайте за собою та тим, який ви насправді. Розв'язуйте проблеми, а не тікайте від них. І беріть на себе повну відповідальність за своє життя.